Очікуючи поїзда, не заходьте за обмежувальну лінію. Рівномірно розташовуйтесь по всій довжині платформи. Не заходьте за обмежувальну лінію. Не стійте на платформі за обмежувальною лінією, коли відходить поїзд. Вас може травмувати дзеркало останнього вагону. Після зупинки поїзда не заважайте вільно виходити пасажирам з вагонів. Не заважайте пасажирам вільно виходити з вагона. Вас можуть звалити з ніг і травмувати. Перебуваючи на платформі, уважно слухайте оголошення чергового станції та машиніста поїзда про закінчення посадки. Заборонено бігти по платформі. Ви можете впасти, травмувати себе або інших пасажирів. Порушення правил перебування на платформі може призвести до падіння на колію, травмування, затримки руху поїздів надовго.